Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі, і сьогодні в нас загальний розклад на долю. Подумайте про те, що найбільше вас зараз тривожить. І ми подивимося в цьому розкладі, як вирішиться та непроста ситуація, котра вас зараз хвилює. Як, коли, при яких умовах, так? Почнемо, як завжди, з сигніфікації вашої ситуації. До речі, коли ви подумали про свої труднощі, одразу це відпускайте. Не фокусуйтеся на них емоціями, от якось розганяючи ці емоції. Так? Навпаки, необхідно прогнози і аналітичні розклади дивитися з холодною головою, а не для того, щоб втішитися там чи заспокоїтися. Так? Таблетку на сьогодні для щастя якось не варто приймати. Тому, яка б проблема не була, емоцію відпускайте. Вимикайте її в собі і просто слухайте. Це необхідно, щоб не притягувати за вуха ситуацію, а щоб карти показали вам істину і дали вірну підказку по вашому питанню. Почнемо ми цей розклад з вашої сигніфікації, щоб ви для себе могли зрозуміти, для вас це відео чи ні. Якщо відчуваєте, що не ваша ситуація, ставите дізлайки і переходите на інші мої відео. А якщо ситуація ваша і відео допомогло, відповідно ставите лайк, коментар, підписуєтесь, <laughs> якщо цього ще досі не зробили, так? Поїхали. Що ж, будемо починати. Отже, слухайте, ну, яка б складна ситуація зараз не була, ви будете... От дивіться, відразу вам меседж, щоб ви не переживали, тому що вирішиться все на вашу користь. Ви будете задоволені результатом, як перемога, здобуття того, за що ви довго боролися. Так? Навіть незважаючи на те, що тут може бути втручання і може якесь енергетичне, магічне втручання у вашому житті, тому що енергетичний посил, тиск на вас та вашу ситуацію, він досить серйозний. Зараз може здаватися так, що все воно якось проти вас. І сил якось і немає. Проте це ж можуть вам накидувати в голову зовні, так? От хтось може накидувати якраз для того, щоб ви так думали, що нічого у вас не вийде, що ви втомилися і щоб руки опустили так, щоб ви перестали боротися. Тут непрості, складні досить енергії мені йдуть, от тому вам тяжко на сьогоднішній день.
Але знаєте, що мені показують? Ви в таких ситуаціях складних буваєте, ну, досить часто. От ваше життя його легким не назвеш. Але вас завжди витягує з чергової халепи ваша воля і віра в те, що все буде добре, так? Труднощі вони тимчасові. Як тільки ви на цьому починаєте фокусуватися, так, свою увагу, прокручуєте в голові цю установку, що ви впораєтеся, і все відразу починає йти вгору. От навіть якщо бувають моменти невдач, коли здається, що все гайка, ти не можеш піднятися, і це може бути та ситуація, з котрою от тепер не впораюся. А ви все рівно знаходите сили на рішення, шлях до нього. От у вас наче щось починає виводити з темряви на світло, і ви починаєте налагоджувати своє життя. Точніше, все навколо починає налагоджуватися. І це ось щось, це є ваша воля. Це, звичайно, придає віри в себе, так? Але якось вірити ви в себе періодично, час від часу, якось інколи мені йде. Що з вами і що допомагає вам по життю, ви вірите навіть там, де інші можуть зневіритися. Вірите в краще, вірите в добро, навіть не дивлячись на те, що обпікалися по життю і не раз, і вважати, наче починаєте, що не добро допомагає, да, перемагає зло, а якось навпаки. Ви все рівно повертаєтеся на світлу сторону і віру у добро, в справедливість. І це, що завжди вас виділяє серед інших. І що допомагає вам, на відміну від інших людей, от від основної маси людей, навіть від тих, в кого життя, воно якось і простіше, і краще, ніж ваше, так, вони й ті частіше руки опускають, ніж ви. Оце ваша природа, незламність. І мені показують, що ви виходите до перемоги. І завжди встаєте, якщо спотикнулися. Завжди, як би боляче те не було, що б там не сталося, ну, мені показують цілеспрямовану таку людину. Так, на сьогоднішній день у вас може бути непроста ситуація, чи такий період життєвий, коли все проти вас, коли є якесь пригнічення, вигорання, може, палали-палали та перегоріли, і зараз стан згарища такого, і лише димок десь підіймається. От через те, що давно в якихось труднощах знаходитесь. Але Завжди вас рятує те, що у вас є ваша воля, незламність. Вам потрібно про це згадати зараз. Згадати свою природу, хто ви є, яка ви є, нагадати собі, що і не з такого болота ви вилазили. Причому чистою і сухою. Рано чи пізно ви почнете вірити в себе і долати будь-які труднощі, котрі виникнуть у вашому житті. Мені ще показують вас доброзичливою такою людиною, доброю. І як би там не було, на вашу енергію злітаються. У вас сильна енергетика, ви здатні нею ділитися і латати нею дірки в енергіях інших людей. І навіть якщо зараз ви відчуваєте себе не в ресурсі, що енергії замало і навіть для самої себе, то хоча б маєте ви таку властивість, котру не кожна людина має по своїй природі. Ви вмієте самовідновлюватися. Якщо для більшості людей для того, щоб відновитися, потрібні інші люди, їх підтримка, енергія, участь, щоб була у їх проблемах, так? То ви маєте таке внутрішнє своє джерело відновлення. Воно у вас є всередині. Це така властивість, котру вищі сили не кожному дають, я вам скажу. І особливо ця властивість важлива в наш час, коли стільки всього негативного навколо відбувається, стільки людей потребують підтримки, стільки ситуацій складних, бо самі ті люди розбовтані емоційно та енергетично, так? А ви стаєте ось таким джерелом для інших людей. До вас люди із-за цього і тягнуться, бо поряд з вами добре, спокійно. Дружні стосунки це чи особисті люди до вас тягнуться. От наш складний час, коли навколо казна, що відбувається, навіть природа вже починає бунтувати, так? І знайти джерело позитивної енергії, ну, важко досить. Так, можливо, ще й в творчості її там можна знайти, і в хобі, проте це все рівно більше зсередини себе енергії. Хоча, якщо надихатися сторонніми витворами мистецтва, це вже стороннє джерело енергії і може виручати на певний час. А у вас і без цього є властивість, уміння в собі знаходити енергії. Закрила очі, зосередилась на собі, подивилась внутрішнім поглядом десь в центр сонячного сплетіння, так? В анахату, як то кажуть. І вже якийсь процес всередині він пішов.
якесь тепло почало розтікатися по всьому тілу. От у вас ця здатність є. Це і є самозцілення, те, що дано не кожній людині. І що мені показують ще про вас, що, наприклад, якщо у вас є діти, то частину проблем, хвороб ви берете на себе. І навіть мені показують, що багато за що ваші діти мають вам бути вдячні. Не кожна матір аж настільки може поринути в проблеми дітей, брати на себе стільки, приносити себе в жертву заради дитини. І неважливо, маленькі вони у вас там чи великі, але дуже багато віддаєте себе для них, так? Або якщо не діти, то це можуть бути рідні чи близькі. І знаєте, я скажу так, що багато ваших рідних та близьких вам людей, діти ті ж самі, так? А вони також живуть і отримують енергію від вас, з вашого джерела, от завдяки вам. Завдяки вам, вашому оточенню набагато краще живеться, ніж от якби вас не було, чи якби ви не мали того самого внутрішнього джерела енергетичного, це все завдяки вашій силі. Тут важко пояснити, в чому конкретно це виражається, але знову ж таки, як і перша карта, це все про вас сильно. Давайте, може, якось образно приведу такий приклад про маму чи бабусю. От завдяки тому, що ви народилися, що ви є і саме така, яка є, саме з такою енергією, таким характером і таким внутрішнім я, своїй мамі ви часто давали зцілення. І зараз виросли, і якщо є діти, зцілюєте їх. У стосунках, якщо ви романтичних, і там, як целитель такий виступаєте, все навколо вас підіймається, напитується вашою енергією, починає розквітати, розвиватися, рости. Якщо у вас квіти вдома класно ростуть, чи там на городі ви щось посадите, то родить мішками та відрами з одного куща. Ось це ваша властивість, ваші енергії. І вам необхідно ці факти свого життя, от на ці факти, звернути увагу, пригадати їх. Особливо зараз, коли певні труднощі у житті у вас є, так? Адже неспроста ви відкрили саме це відео про рішення проблем. Коли потрібно підняти з гордістю голову та йти вперед. Бо сидіти в болоті та чекати, коли вам хтось нагне гілку, щоб ви викарабкалися з багнюки, Ну, ви сама по життю та сама гілка, ви постійно по життю витягуєте, рятуєте. І ця ваша природа, вона зіграла важливу роль для вашої сім'ї та близьких. Бо завдяки вашим енергіям, особливо ваші старші рідні, вони проживуть набагато довше, от, ніж було б то без вас. А якщо старших рідних вже немає, да, тих же батьків, і може для когось здається, що пішли вони зарано, так, то повірте, вони прожили завдяки вам більше, ніж було відведено. І ваші рідні чи близькі можуть не здогадуватися, що справа у вас. Вони можуть навіть не усвідомлювати, що ви є тим самим джерелом. Тобто не обов'язково при всьому тому, що ви підтримуєте сім'ю собою, так, вкладаючи себе, можуть там бути не обов'язково і добрі стосунки. Просто люди того не розуміють, хто ви є для них насправді. Ця енергетична підтримка вона ж стосується не тільки рідних по крові людей, адже ви цей канал підтримки ментально прокладаєте до тих, хто близький вашому серцю, перш за все. Ви даєте себе духовно, енергетично. І це набагато цінніше, ніж матеріально, погодьтесь. І, звичайно ж, двійка кубків може тісно переплітатися з особистим життям. Тобто, особливо і там ви віддаєте себе. Бо якщо сім'я та рідні – це по крові і більше про обов'язок, то кохання – це вибір серця віддавати себе. І, відповідно, енергії навіть там ще більше може віддаватися кохання людині, стосункам тим же, так? Давайте подивимося. Це ваш контакт ментальний з людьми в цілому. Не тільки там кровний, психологічний, ментальний, так, він у вас сильний ще й енергетичний, тобто ще більш сильно пов'язуючий. А це означає, що з людьми вам дуже важко розходитися, особливо там, де усвідомили вже кохання, що воно є. Важко відпускати, якщо ще й не дозволяєте собі це зробити, тримаєте на серці людину, плекаєте надію на відновлення стосунків, ну, це ледь не роками у вас може тривати. Знову ж таки, наголошую і нагадую про вашу волю. Якщо ви довго не можете відпустити людину, то, може, ви просто не даєте на те собі волю. Адже для вас закохуватися – це як пірнати в омут з головою. Ви ж закріпляєте зв'язок і ментально, і енергетично.
І якщо це ще якось підпитуєте його, оцей зв'язок за власним вибором, задумайтеся, чи не заважає вам це жити. Бо кохання для вас часто є синонімом жертви. Чимось потрібно поступитися, пожертвувати, щось викреслити зі свого життя. У вас постійно, якщо кохання, то віддати щось, пожертвувати, не набути, не здобути, віддати, подарувати, зцілити людину кохану, підлатати, життя його підлатати, а сама потім розхристана та знесилена. Кохання воно у вас таке. Я вже не буду говорити про рідних, а буду вже говорити про кохання як особисте, так, правильно? Адже більше двійка кубків перед цим у нас вона про це. От ви та людина, котра дуже багато чим у своєму житті жертвує. Як для тих, хто дорогий вашому серцю, так і для тих, хто тісно пов'язаний з вашим особистим життям взагалі. От ви дуже багато віддаєте, при цьому не встигаючи відновлюватися, наповнюватися. Торбами, цілими фурами ту енергію в інших шуруєте, а сама потім по четвірці мечів. І от зараз у вас стан четвірки мечів, коли енергії внутрішньої, ну, її немає, коли викинули всю себе, а для себе нічого не лишили. І, можливо, ваші теперішні труднощі, проблеми пов'язані якраз з цим особистим. Це може бути пов'язане з ситуацією, в котру ви вклалися, вклали себе, а в обмін нічого не отримували. Не відбулося бажаного, так, як ступор, все вмерло, не рухається. Очікування, щоб щось нарешті сталося. От як того хочеться, а воно не відбувається. От ви та людина, <laughs> котру фортуна любить. Хоча ви б про себе так не сказали. Ви б не сказали, що ви та вдача – це якісь синоніми, а особливо зараз, коли у вашому житті не самий хороший період, так, то взагалі б заявили мені: Наталь, ти що, де я, де фортуна, да? Але я говорила про вашу природу, за заслугу вашу, за те, що ви даєте іншим людям. І як завдяки вам їх життя покращилось. Навіть якщо вони цього не усвідомлюють, і, в принципі, не потрібно навіть, щоб вони про це знали. От навіщо? Справжні справи робляться тихенько і не потрібно зайвий раз про них говорити чи дякувати за них. Саме те, що у вас є якась енергія, джерело енергії, саме те, що ваша воля та прагнення перемоги вас виведе, Ось це вже не фортуна. Фортуна вам дала вдачу отримати це джерело енергії. А от ваша воля користуватися ним чи ні. І кого з того джерела поїти, от як балансувати між собою та оточуючим, розумієте мене? Бо досить часто ми плутаємо курку з яйцями, жаліємося на долю, що такі ситуації випадають нам по життю, що вони там не вирішуються, що воно якось саме там не розсасується, так? Поки ми тихенько нервово сидимо на місці. Ми забуваємо про власну волю. І особливо важливо про неї пам'ятати вам. І особливо тому, що у вас є дві класні штуки, котрі якраз вам от вищі сили і надали. Сильна воля і потужне енергетичне джерело всередині. Вам необхідно в собі сформувати ціль. Не в тому стані, коли нічого не хочу, бо виснажилася. Признайте, тож по власній волі віддали більше, ніж того треба було, так? Ну так. Тому на долю чи вищі сили тут не потрібно ображатися. Вони навпаки дали вам той дар, котрий даний не кожній людині, далеко не кожній. І тому зверніться зараз до свого внутрішнього енергетичного джерела і направте його поток на себе. Зациклюйте цей процес. Не потрібно при мінімальному відновленню вже бігти, когось рятувати, і тим паче відразу рятувати стосунки, якщо у вас там проблеми, так? А скоріш за все, це воно і є. І там основний відтік енергії у вас відбувається, от як мені показують так карти. Включіть нарешті собі егоїзм. І от все те, що дано вам, направте на себе. От повірте, ви від цього реально кайф відчуєте, ціль поставте собі. Таку, котра нарешті не пов'язана з іншими людьми, а ціль для себе, особисто для себе. Опанувати нове знання, запустити нову справу чи бізнес, розпочати новий проєкт. Щось саме для себе, для саморозвитку, для руху себе вперед. Досить себе віддавати направо і наліво, бездумно, виснажуючи себе. Не факт, що вам дані от такі класні властивості саме для того, щоб ви рятували інших. Я вам більше скажу, вони даються якраз для тієї людини, котрій вони були дані. Так? От дано вам це, воно для вас. А вже коли є надлишок, коли вже для себе набули, це вже тоді віддається іншим. У вас всю дорогу навпаки. Все для інших, а для себе нічого. А потім, що ж воно так якось не те по життю, так?
Змінюйте пріоритети, будьте егоїсткою, от врешті-решт, відчуйте енергію власного джерела і на от всі 100%, адже він ваш і є на всі 100%. Ви нікому нічого не зобов'язані. І, хоча ні, брешу, один у вас обов'язок є все ж таки, він перед собою, бути щасливою. І я щиро сподіваюся, що коли ви додивитеся це відео, ви глибоко вдихнете повітря на повні легені і відчуєте тепло всередині себе. І як воно починає вас наповнювати. Робіть це кожен день, по декілька разів на день. Кожного разу, коли є така можливість, хвилинка буквально, вдихайте в себе повітря, а коли видихаєте його, відчувайте тепло всередині. Те саме джерело, котре дано було вам, а не всьому навколишньому світі. Всім дякую за перегляд.